Тільки знімала відео, показала вам, як правильно робити зріз на трояндах. І працювала я відео з секатором ars, японський професійний, розмір вісім. Універсальна модель, яка підійде як чоловікам, так і жінці-садівниці. Маю такий в продажу, взагалі користуюся з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дуже зручно, що є гарантія, є запасні частини, якщо щось станеться. Хоча я задоволена. В першу чергу тут гострий зріз і немає, не утворюється іржа. Ну, якщо ви не забули під дощем, буде у вас все нормально. І маю як восьмий розмір універсальний, так і сьомий розмір. Це підійде садівницям, у кого середнього або невеликого розміру долонь. Це дуже важливо, щоб вам було зручно, щоб зручно у вас секатор був в руці. Оце у мене вісьмий розмір, але мені зручніше мені робити обрізку сьомий розмір. Я навіть на сайті так і написала: секатор для жіночої долоні. Секатори, які мають одне лезо товсте, контур лезо, інше тонке, називаються обвідні секатори, і вони ріжуть, бачите як. Таких секаторів у нас багато моделей, крім цієї. Є Alpen, це швейцарський бренд. Непогані секатори, менше за ціною, ніж японські. Можу їх радити. Оця модель підійде як чоловікам, так і жінкам, тобто у кого більш така велика долонька. Це секатор для невеликої долоні. Бачите, повинні, щоб ручки були у вас, от як у вас тут долонька закінчується. Оце ваш розмір тоді вважається. Вам буде зручно працювати. Є секатори бренд ars з різними кольоровими ручками. На відміну від цих, підійдуть для обрізки зелених пагонів, ось таких, наприклад. Ті ж самі троянди. Ціна приємна, якість японська, не ржавіють, але по сухим гілкам не застосовуємо, і якщо дуже товсті дерев'янілі, не можна. Тобто зелені пагони зрізаємо, овочі, троянди, все, що зелене, молоде. Оце, оця моделька буде супер. А щось подешевше є у вас? Є, показую. У нас ось такий набір. Ножички та секатор. двісті п'ятдесят гривень за дві одиниці. Я надам посилання на відео, де я обрізала цим секатором гілки ялівця. Я була здивована, що він впорався. Я не знаю, наскільки вам вистачить цього секатора на сезон, на два сезони, не знаю. Але він ріже нормально, супер ріже. Ножички так само сподобалися мені. Ну, зверніть увагу, що лезо невеличке, тут, напевно, сім сантиметрів. Як ножиці для того, щоб порізати папір, картон, якийсь матеріал, вони підійдуть. Для обрізки рослин теж підійдуть.
Секатор японський – це для тих, хто полюбляє японську якість і лаконічний інструмент, тому що тут немає нічого зайвого, навіть, бачите, ручки металеві. Так, відкривається. І дивіться саме по розміру жіноча долонь, як він буде. У мене розмір вісімка або М, і він мені якраз. Ну і тут головне – це сталь, це якість сталі, заточка, яка не потребує постійного гострення, тобто тримає заточку дуже-дуже довго, вам тільки потрібно підправляти її. У нас є, до речі, точильні камені японські, є в продажу. Я вже працювала секатором, це мій секатор. Я вам показувала, він як ніж в масло входить. Дуб я <laughs> обрізала, хто згадав. Мені сподобалося, так. Ну, оці ручки металеві комусь подобається, комусь хочеться. Ну, ви можете завжди одягнути рукавички і працювати в рукавичках. А можна ось так. Замовляйте. Ми з Тамарою ходимо парою. Тобі що? Секатор. Зараз вам покажу. Він більше підійде для жіночої долоні. От якщо порівнювати з Куківа, да? Бачите, це наскільки більше. Тому, дівчата, увага саме вас на цей секатор. І в парі, ну це не в парі, це можна окремо придбати. Може бути ось такий набір поціновувачам японського інструмента. Майте на увазі, що у нас такі є. Секатор з храповим механізмом. Для чого він? Храповий механізм збереже ваші сили. Особливо жінкам рекомендую, якщо у вас немає гілкоріза і потрібно зрізати товсту гілку, яку не візьме секатор. З власного досвіду, якщо гілка півтори сантиметри, я вже секатором не зріжу, у мене просто не вистачає сил його стиснути. Оцей секатор дозволить вам це зробити завдяки храповому механізму. Невелика ціна – сімсот вісімдесят гривень, італієць. І до ваших послуг, будь ласка, замовляйте. Два брати-акробати. Це мій кущоріз, який більше чотирьох років в роботі, а це новенький. Ось так він йде, шкіряний чохольчик. Що зручно? Покриття від іржі. Заточка супер. Подивіться на цей інструмент, який багато в роботі вже. Так, я роблю заточку раз в рік, мені достатньо. У нас, до речі, є точильні камені для коригування заточки і для більш такої потужної заточки, це якщо у вас на секаторі десь там скол, проволоку, можливо, хтось там різав, буває таке. Тобто можна підкоригувати точильними каменями.
Тут вам потрібно змастити, прибираємо своєчасно оце все наліпання. Заточка раз в рік мені, саме мені, достатньо. Може бути коригування отут гайка, якщо багато дуже стригли, щоб не зажовувало. Іноді буває, тут потрібно підкоригувати, підтягнути чи навпаки послабити. Довгі ручки. Ось так взялася, тую два з половиною метри підстригла. Лаванда маленька. Ось так взялася тоді, раз, раз, раз. Вогнуте лезо. Кулечку підстригла. Можу перевернути і отак підстригти. Дуже зручно за цю ціну, супер. Чи є серед нас флористи? Японські ножиці, чорні, рожеві. А ось такими ножичками я формувала юку глоріозу і була здивована, наскільки вони впоралися. Здається, маленькі такі, ніжні, але ріжуть. Супер, японська якість заточка. Це не просто слова. Це потрібно тільки відчувати, як вони ріжуть. Риб'ячий хвіст на раз-два. Ножиці повністю чорні. Чорні ручки, які не ковзають. Чорне лезо. Ось так розкриваємо. Можна і на другу сторону. Пружина, захисна пружина в комплекті. Розрахована на велику долоню або, ну, більше, ніж середня. Це інші ножиці, червоно-сірі ручки. Так само пружина, лезо чорне, просто ручки гладенькі. Різниця матеріал ручок. Так що замовляйте, який вам до вподоби. Лезо дванадцять з половиною сантиметрів. Наприклад, тис. Мені потрібно, щоб була колона рівнесенько. От я так і іду. І зрізаю. Звичайно, це все можна робити акумуляторним кущорізом. Можна. Можна провести, але можна і так. Це я кажу як бюджетний варіант, тому що я ж теж все пробую, щоб вам казати, як буде краще. Лезо тут майже тринадцять сантиметрів, і отак я іду і пристригаю. Можна кожен пагінець, можна верхівочку. Так, верхівочка рівнесенька, рівнесенька. Так, отут, да? Отут мені потрібно попристригати. Я просто і в камеру дивлюся, і стрижу, і мені око одне там, одне там, як ота мавпа. Ми там, де і гарні, і розумні.